6 листопада до діалогу влади та бізнесу долучилися представники аграрного сектору Чернігівщини. Нагадаємо, регіональна платформа стартувала ще 18 жовтня. Це діалоговий майданчик, який дає змогу продовжити комунікацію представників влади та бізнесової структури. Перша онлайн-зустріч об'єднала більше ніж 100 підприємців. Цього разу діалоги влади та бізнесу пройшли офлайн у Ніжинському агротехнічному інституті. За участю міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Коваля та начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса говорили про відновлення, розвиток та виклики, з якими зіткнулися підприємці.
Чернігівська область, вона крос-секторально проходить через всі пріоритети Міністерства агрополітики на майбутні роки. Тому що це потужна аграрна область, це прифронтова область, і нам дуже важливо ті пріоритети, які визначені Міністерством агрополітики, реалізовувати саме ближче до людей, щоб ті, хто працюють в складних умовах, сьогодні точно це не тепличні умови, а це така реальність життя. І почути аграріїв, їхні проблеми. Сьогодні дуже така відверта була розмова, і впевнений, що після цієї розмови ми спільно з обласною військовою адміністрацією, спільно з колегами по уряду вирішимо багато питань, які були озвучені.
Більшість питань, що вносили на обговорення, стосувалися державних програм. До прикладу, продовження дії пільгового кредитування 5-7-9. Цікавилися і напрямками державної підтримки, як то виплати дотацій на гектар оброблювальних угідь та велику рогату худобу.
Конфлікти починаються там, де закінчуються діалоги. Тому я всіляко підтримую такі ініціативи в регіонах, і я тут скажу комплімент Чернігівській обласній військовій адміністрації, голові Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, тому що відчувається, що це не промодерована зустріч, а така конструктивна, стандартна зустріч для бізнесу Чернігівщини. Приємно, приїду ще, запрошую.
У ході зустрічі міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль презентував і нову національну програму з агропереробки у Чернігівській області. Це один з пріоритетних напрямків дій уряду. Наразі за кордон здебільшого експортують агросировину. Державна ж політика націлена, аби вона перероблювалася саме в Україні. І на міжнародні ринки потрапляла вже продукція з доданою вартістю. Така стратегія дасть змогу підвищити ціну експорту агросектору у декілька разів. На Чернігівщині вже працюють за даним напрямком. Агропідприємства переробляють не менше ніж 10% сировини, зазначає начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Розуміючи проблему з логістикою зерна, розуміючи ті всі виклики, які Росія сьогодні принесла на нашу землю, дуже багато бізнесу йде в переробку. Це змушена така історія з одного боку, да, і переробка підвищується по підприємствам від 10 до 30%.
Але це і прибуткова історія. Тобто переробка – це збільшення доданої вартості, і це можливість в тому числі і більше заробити бізнесу, який працює в дуже надскладних умовах. Перші в переробку пішли самі невеликі фермери і середні фермери. Це те, що дає їм змогу виживати. І зараз дуже важливо, що те, що ми сьогодні почули, що презентовано, які програми, які шанси є для наших виробників, збільшення переробки – це збільшення прибутковості і збільшення, давайте бути відвертими, і збільшення шансів для виживання бізнесу на Чернігівщині.
Майже 100 підприємців, що обробляють землі, займаються тваринництвом та своєю працею наповнюють бюджети, долучилися до діалогу. Товариство «Агронадія» працює на Ніжинщині. Сіють здебільшого зернові культури. Їх направляють і на експорт. Про національну програму з агропереробки кажуть.
Прорабатуємо версії переробки, тому що, як ми бачили пару років назад, і прошлий рік з вивозкою зерна і все було тяжко, то його треба конструктивно десь переходити.
Ірина Данильченко також працює на Ніжинщині, має молочний бізнес.
У нас 40 кіз, у нас є ВРХ. Ми приїхали взагалі, я з Києва приїхала до Чернігівської області для того, щоб займатися фермерством. Мені це дуже подобається. Я вважаю цю галузь дуже перспективною і для жіночого бізнесу в тому числі. Тому що, як прийнято, аграрний бізнес – це більш чоловіча справа, а от козівництво, наприклад, дуже прикольно займатися, якщо дівчата там працюють, і це посильна праця для жінок.
До діалогу влади та бізнесу пані Ірина долучилася разом з чоловіком Олександром. Він має агропідприємство. Каже, найбільше цікавили програми державної підтримки.
Ми послухали про кредитування 579, ми послухали про компенсацію на тваринництво. Зараз ми очікуємо компенсацію на корів, ми вже отримали, зараз ми очікуємо на кіз. З Чернігівської області, якщо я не помиляюся, мені повідомили таке, що у нас більш за все кіз, які подалися на цю компенсацію. Хоча в нас їх всього 40, ми тільки починаємо і хочемо розвивати цей бізнес.
Завдяки оперативному розмінуванню на Чернігівщині сьогодні засівають близько 93% земель від тих площ, що були в обробітку у 2021-му. Державна політика також націлена на підтримку бізнесу та аграріїв зокрема. Та все ж є підприємства, що не можуть дати відповіді на всі виклики війни. Одне з них – аграрна палата «Вектор». Наразі бізнес призупинив діяльність, але напрацьовують нові варіанти продовження роботи.
Зараз ми хочемо трошки диверсифікувати наше виробництво. Це також буде пов'язано з аграрною складовою. І сьогодні саме ми сюди приїхали, щоб прослухати якісь пропозиції про покращення умов. Тому що бізнес, він зараз знаходиться в доволі тяжких умовах через війну.
І хочеться отримати якусь допомогу для диверсифікації або його розширення.
Діалоги влади та бізнесу – це важливий напрямок, який допомагає зміцнювати економіку й обороноздатність нашої країни. Регіональна платформа працює у 24 областях України. І щоразу до зустрічей долучаються все більше підприємців. Бізнес Чернігівщини також систематично об'єднується на діалоговому майданчику.
Сьогодні я був приємно здивований насправді кількістю і географією, тому що ми знаходимося в Ніжині, а у нас аграрії із Сновської громади, із Городнянської громади, Семенівська громада, яка найбільш сьогодні страждає. Залученість аграріїв у процесі такого взаємодії з владою. Як завжди, на високому рівні ми співпрацюємо і дякую за це бізнесу.